Коли Усик та Ф'юрі проведуть бій за абсолюта? Припускаю, що це питання цікавило українських фанатів навіть більше за саму подію Ф'юрі Нганну. Сторони вже після події оприлюднили свою позицію щодо дати поєдинку, але вони геть різняться. Хто і коли хоче боксувати? Розказуємо. По-перше, давайте зафіксуємо точку, від якої відштовхуємося. За попередніми даними, базовою датою бою Усик Ф'юрі було двадцять третє грудня. Усі були в передчутті того, що на івенті в Саудівській Аравії про точний день оголосять офіційно. Сама дата викликала сумніви, адже не було зрозуміло, чи українець встигає підготуватися. Однак сторона Сашка прямо перед івентом в особі і Усика, і Красюка не раз заявила, що вони хочуть цього бою саме двадцять третього грудня. Чітко сказали, що вони будуть до цього готові. Зокрема, промоутер українця заявив, що по плану саме грудень, лише за банальних умов, що фура в цей вечір переможе камерунця і не травмується. Щодо цигана, то його готовність і так спершу сумнівів не викликала. Здавалося би, от чемпіон світу дабл ю бі сі і так уже кілька місяців у таборі. Зараз проведе легесенький спаринг проти Френсіса Нганну, покладе того швиденько і можна продовжувати підготовку до бою за абсолюта. Ну так принаймні це виглядало на папері. Як виявилося насправді, ви самі бачили. По ходу бою здавалося, що циган останні місяці щоденно потягував пивко, а в день бою його терміново викликали в Саудівську Аравію і сказали, що треба відбоксувати тут і зараз, а він навіть не був у курсі. Форма циганського короля була настільки жахливою, що він реально міг програти дебютантові. Однак важливе інше. Френсіс кілька разів істотно зацідив у голову англійцю. Схоже, що умова виграти і не травмуватися виконана не повністю. Після бою прямо в ринзі між Сашком та Фурою відбувся діалог. Давай поб'ємося тут, за всі пояси, за звання абсолюта. Давай, брате, давай. Давай, я буду нереально з ним битися. Чи буде це двадцять третього грудня, не залежить від мене. Давай зараз, якщо хочеш. Ці хлопці з усім розберуться, це гарантовано буде наш наступний бій. Про оголошення бою за абсолюта на цьому івенті так і не оголосили. Однак пізніше промоутер цигана Френк Уоррен заявив, що поєдинок не відбудеться в грудні і бій потрібно переносити. Можливі варіанти – кінець січня, початок лютого. А сам бій можна організувати аж до березня, то поки й триває Ріяд Сізон. Наш боксер відповів. І це варто почути з перших вуст.
Бачите, як відбувається, коли брехня вспливає. Uncle Френк, Uncle Френк е, мутить щось е, хитреньке. Але ми повинні боксувати двадцять третього грудня. У нас контракт. Френк, ти чуєш мене?
Для інформації я відзначу, що Ворен – це саме той хитрий жук, який двадцять п'ять разів всім сказав, що його хлопчик Даніель Дюбуа переміг українця, апелював до цього і намагався довести, що той самий удар в п'ятому раунді був завданий по-чесному. Тому йти манівцями проти Усика для Анкл Френка – це вже не вперше. Уже ввечері двадцять дев'ятого жовтня в цій історії висловився циганський король. Хоч і добре покоцаний, однак чемпіон світу дабл ю бі сі не відмовив медіа в коментарі. Щодо моїх пошкоджень, ми кілька разів стикнулися головами, десь пропускав удари, однак загалом ніяких сильних травм. Щодо дати бою з Усиком, я не знаю. Я просто залишаю це на хлопців, які займаються промоцією та організацією моїх боїв. Зараз мені просто треба повернутися додому, відпочити і повернутися в зал. Меседж для Усика. Готуйся зробити найбільший бій нашого покоління в цьому столітті за статус абсолюта. Також у вечірньому коментарі Сашко заявив, що він вірить, що бій пройде двадцять третього грудня.
I believe, I believe I want. twenty-three December. Frank Warren, uh, blah, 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 blah. Frank. Сорян, братан. Uh, talk uh, much, too much. Uh,
То що, панове, ваші прогнози? Чи побачимо ми бій за абсолюта двадцять третього грудня? Чи команда Фури зможе зіскочити? Почитаю ваші думки в коментарях під цим роликом.